Кабінет міністрів України дозволив командирам військових підрозділів завіряти заповіти та довіреності бійців. Раніше для того, щоб оформити документи, українські військові мали особисто звернутися до нотаріуса. Тепер правило змінили.
Надано право командирам військових формувань або іншій уповноваженій таким командирам особі вчиняти певні нотаріальні дії. Звісно, вони мають право посвідчувати довіреності та заповіти військовослужбовців Збройних сил України та інших утворених, ну, відповідно до законів військових формувань, працівників правоохоронних спеціальних органів, органів цивільного захисту.
При завіренні командиром обов'язково є присутність двох свідків. Вони зачитують заповіт уголос та ставлять під ним свої підписи. Сам документ може бути складений у вільній формі. Головне, щоб у ньому було вказано деякі обов'язкові відомості, каже фахівець.
Обов'язково заповіт складається у письмовій формі із зазначенням місця, часу його складення, дати та місця народження заповідача. Підписується заповідачем власноручно. Складається такий заповіт обов'язково в двох примірниках.
Після того, як командир своїм підписом завірить заповіт підлеглого, він має передати документ до Мін'юсту через Генштаб ЗСУ, Міністерство оборони чи будь-який інший правоохоронний орган, розповідає Інна Фірсова.
З подальшим надсиланням таких заповітів або довіреностей через Генеральний штаб Збройних сил, Міністерство оборони, або це може бути відповідний правоохоронний спеціальний або інший орган до Міністерства юстиції або його територіального органу для забезпечення їх реєстрації нотаріусом.
Міністерство юстиції зі свого боку зобов'язане у дводенний термін передати документ нотаріусом для внесення даних до спадкового реєстру.
Особа, яка посвідчила такий заповіт, заповнює відповідний бланк про реєстрацію заповіту у спадковому реєстрі за формою, яка визначена також законодавством. Примірник такого заповіту, як із заявою про реєстрацію заповіту в спадковому реєстрі, в день його посвідчення надсилається відповідній установі.
Процедура оформлення довіреності військового ідентична. Боєць, який не має змоги особисто звернутися до нотаріуса, може завірити документ у командира свого підрозділу.